Перший раунд. Зажимаю.
Чекай, чекай, зберись.
Вниз ручку, я що сказав? Ноги упрям до гори випрям ноги, да, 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 да. Підхопи, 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 підтягни, пошукай захват.
Іде, іде, іде.
Поправ, поправ захват, не души, а просто поправ захват, піде.
Тримай, тримай.
Ну що це? Нормально. Підтягуй, підтягуй, руку, підтягни трошки руку до себе на груди, Микола, лікоть більше до нього, до шиї лікоть.
Нема, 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 нема. Іде, вилазь, вилазь, не спіши.
Лівий лікоть більше до нього, так, поправ захват.
Прижмись просто плотненько і все. Пусть тяне, пусть встає. Нема, нема, ту руку тримай, отлично.
Ні, що рука?
Чуть більше підготуй. Більше готуй, Микола.
Дай, давай, Микола.
Не спіши, не спіши.
Він придушений працює.
Чекай, чекай.
Сам, сам, ти чекаєш.
Чекай, заряджається.
Взяв, взяв.
Бив, тепер нога.
Микола, не, не треба удушення!
Обходь, не туди.
Микола, я тобі сказав бити його!
Не туди, чувак. Опять гильотинка.
Микола!
Пробуй ту сторону йти, пробуй.
Руки контролюй. Контролюй гільйотину. Контролюй, контролюй.
Давай, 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 перешаг, перешагуй коліно, перешагуй.
Ще перешагуй.
Проходь, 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 проходь.
Контроль.
Отлично, закріп, закріпився.
Контроль.
Закріпись спочатку.
Так.
Закріпись, отлично. А тепер треба потихонечку.
Відходь від удушення, не давай захват!
Потихоньку, да, коліно ще провіряй, провіряй, провіряй.
Не давай захват!
От туди, да, да, затилок акуратно.
Праве коліно на
Треба відірвати ліву праву руку. Відривай, відривай. Прись коліном, прись коліном. Прись, треба міняти позицію, міняти, погана позиція.
Давай, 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 давай.
Ні-ні-ні, не давай, не давай, не давай, не давай, спина.
Так, виходь, виходь, крутись за коліно!
Контроль.
Не забувай спина.
Праве коліно. Контроль, контроль, праве коліно. Ще.
Прихопи ту руку, правильно, прихопи, прихопи. Не спіши.
Контроль.
Отлично, ти ж сідай, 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 пішов наверх.
Давай, давай, давай.
Не давай, не давай позицію, витягни голову. Ривочками.
Пробуй, в'яжи, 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 в'яжи.
Руку прихопи руку.
Тяни, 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 тяни. Плотніше, засовуй п'яточку, п'яточку, п'яточку.
Пробуй на кімуру.
Засовуй.
Не давай, не давай ногу засунути.
Спочатку пробуй п'яточку засовувати.
Давай, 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 ще трошечки.
Микола, виходить.
Давай, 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 пойдет.
Не давай больовий на руку, так піде, стегна не давай працювати.
Не спіши.
Во, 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 зажав, зажав, позиція пішла, пішло коліно.
Прижмись до себе, там двадцять секунд.
Коліно в корпус пішло. Микола, коліно в корпус пішло.
Прижми, прижми, прижми.
Все, пішло коліно в корпус. Ти не зробиш, треба відтягнути, не зробиш.
Не спіши, не спіши, не спіши. Отлично.
Микола, сказав не працювати в парі.
Потихо, потихо, піднявся, піднявся. Все, хорошо.
Зараз.
Не спіши.
Дай по косі дузі піде. Піде по косі, ліве піде, по косі. Підтягни ногу.
В ліву сторону.
Підтягни ногу. Руку під низ, під руку.
Підтягайся!
Микола, руку під руку. Ще раз коліно.